Дивіться, який горішок ідеальний є на продаж. Кому потрібно, замовляйте, налітайте, поспішайте. Е, трошки, правда, поцвів, ну то нічого страшного. З нього ще можна коників ліпити. Ну, то чепуха, ми про це нікому не скажемо, впаримо і поїдемо далі. Да? В общем, наверное, з такою думкою була відправлена нам ця, був відправлений нам цей матеріал. Е, скільки разів говорю, не відправлять сире, все равно. Як звичайно, є люди, які не чують, не бачать, прозівали і просто запакували в пакет е, сире ядро грецького горіха і відправили нам. Отакі от помилки бувають. Дивись, як воно має виглядати. Ядро горіха, ай-яй-яй, розсипав. Має виглядати отак от. Оце гарна якість, тут ніяких претензій, воно абсолютно сухе. Це також посилка, і ця приїхала без ніяких моментів, без ніяких зайвих запитань. А тут просто пропавший матеріал. Дивіться, не, тор- не спішіть, е, проконсультувались, досушили, якісно зробили і відправили. Тільки так діємо. Отак от діяти не треба.